Вони хочуть захищати країну і знають, як це робити, бо вже були в АТО. Тепер головне потрапити у зону бойових дій. Зробити це бійцям 79-ї Миколаївської аеромобільної бригади нині заважає банальна халатність. 28 досвідчених хлопців розподілили по різним військовим частинам. Однак усюди, і в Київській, і в Чернігівській, і у Львівській, їм заявили, що не знають про це і приїхали бійці помилково. Розводить руками навіть командування, кажуть військовослужбовці.
Уже со Львова ехали, ну, за свой счет. Приехали туда, в одну часть, то есть никто нас там не встречал, ничего. То есть за нас там вообще никто толком даже не знал. Прибыли в одну часть, спрашиваем, здесь там такой-то батальон? Нет.
Когда мы прибыли по месту припису, куда нам указали прибыть, нас не приняли, там, не поставили на довольствие, сказали: едьте в зону АТО, там, где находится ваш батальон, решайте там свои вопросы. То есть не указали точно, куда ехать.
Без відповідних наказів про переведення хлопців не могли поставити на забезпечення. Отож ані поїсти, ані поселитися на новому місці не вдалося. Шестеро ризикнули і поїхали в зону АТО шукати свої нові батальйони, але там їх також не чекали.
Шесть ребят поехали, ребята туда приехали, командование этого батальона заявило, что о вашем переводе мы ничего не слышали, приказа о вашем переводе у нас нету, личных дел ваших нету, вы якобы прибыли на добровольческой основе. И поставить в штат или приписать сюда мы вас не можем.
Решта й досі не може зрозуміти, де їм служити і як туди добиратися, адже гроші вже витратили на поїздку до нового місця призначення.
І я приїхав у воєнну часть, я сказав командиру, кажу: "Командир, ви нас відправите в той батальйон?" Він каже: "Да, відправив, тільки, каже, ви своїм ходом". Кажу: "Як своїм ходом?" "Отак, каже, за свої деньги, каже, у нас денег немає". Він каже: "Ну подождіть зарплату, зарплату получите і поїдете туди". І нам не дали ні старшого, який нас буде супроводжувати, ніякі документи на нас, що ми приїжджаємо в зону АТО, що у нас ні автомату, ні бронежилету, нічого. Сказали в Луганську область, в город Новий Айдар добиратися своїм ходом.
Поки хлопці шукали свої підрозділи, виникла нова проблема. За наказом бійці повинні служити вже з 10 січня, тому вони бояться, що їх можуть звинуватити у дезертирстві. Звернулися до нових командирів з проханням підтвердити, що вони дійсно приїхали і готові служити, та ті відмовляються.
Почали спрашивать командира, можете це нам підтвердити, що ви нас не те саме, в письменному виді, що ми до вас приїхали? На що він нам відповів: "Я вам цього давати нічого не буду, бо то, що у мене на вас приказу немає". Командир відповідає: ми не можемо їх подати і в СОЧ, і там на них завести уголовне діло, бо то, що у нас немає на них діл, ми не знаємо, хто вони, і Каже, вони ніхто. Каже, от так. І ми не тут, і не там. От в воздухі висимо.
Бійці написали колективний лист міністру оборони України, начальнику генштабу, а також керівництву своєї колишньої бригади. Втім, відповідей поки не отримали. Наразі повернулися додому, де хочуть розставити крапки над і.
Ми приїхали сюди, щоб, ну, якось розібратися в цьому, як це так, що в зону АТО їхати за свій счет, без сопровождення. І на вопрос, то, що я сказав, хто за нас відповідає, він сказав: мама і папа. То ми, виходить, ні до кого не приписані, ніхто за нас не відповідає. Я відказався туди їхати за що того, щоб розібратися.
Ситуацію зі своїми бійцями у 79-й аеромобільній бригаді наразі не коментують.